Всім привіт! Сьогодні у нас 3 листопада 2022 року. Ми знаємо, що там з планетами, але у нас все добре. Ми сьогодні святкуємо тисячного клієнта в iPlan.ua, і тисячний клієнт – це Дмитрий Коваленко. Дмитрий, привіт. А ми, да, привіт, привіт.
Привіт.
Ми три партнера, як то в стародавньому мультикі, троє з ларця, які щось роблять постійно, виконують побажання клієнтів. І ми сьогодні проговоримо про таке. Троє з ларця – це я, Сергій Мікулов, Любомир Остапів, В'ячеслав Масленніков, партнери iPlan.ua. Я приєднався трохи пізніше, але ми поговоримо про історію виникнення iPlan.ua, ми поговоримо про історію Дмитра, як він з нами зустрівся, про твої очікування. Ми тобі подаруємо приємний подарунок. Та й такий у нас взагалі не дуже там, як то кажуть, формат жорсткий, можливо, хтось щось додасть. І я пропоную, щоб у нас почав сьогоднішню зустріч розповіддю патріарх, засновник і ідея народжувач iPlan.ua В'ячеслав Масленніков. Слава, тобі слово.
Дякую, дякую, Сергію. Так, я скажу пару слів, як все починалося. Як, ну, будь-який бізнес – це люди, тому я вважаю, що ріком заснування можна вважати 2016 рік. Тоді я познайомився з Любомиром. Фактично це рік створення партнерства, і це фактично момент, коли ми зібрали ці пазли, я як продуктовик та Любомир як маркетолог. І з цього року почався фактично партнерство, фактично iPlan. 16-17 був роками розкачки. Фактично в 18-му в нас вже почали з'являтися, ну, доволі стрімко клієнти, і завдяки в тому числі Київ Інвест Мітапу, який заснував Любомир. Ось, а з 19-го року ми почали постійно щорічне розширення. До нас долучився Сергій, потім Інна з Олександром. <clears throat> І таким чином кожен рік ми зростаємо, в якій в арифметичній чи геометричній прогресії, я навіть не знаю, як тут вірніше сказати. Ну, це буквально там пару слів, як це все починалося.
Любомире, досип до розповіді, <laughs> до хронологічної розповіді Слави, як маркетолог, як такий органічний наповнювач нашого контенту, бренду та й взагалі, як фронтмен це називається, да? Коли кажуть Любомир, згадують iPlan.ua, коли згадують iPlan.ua, згадують про Любомира.
Так, дякую, Сергій. Всім привіт. Діма, радий <laughs> вітати. І зараз це навіть трохи не віриться, бо ми, коли починали Слава iPlan, ми цю модель взяли в США роботи, ми її адаптували. Вона fee-only, тобто ми завжди на стороні клієнта, тому що ми не беремо ніяких там кешбеків, комісій. І було складно уявити, там, що українці, в принципі, будуть за таке платити. Це абсолютно нова модель для України. Ми бачимо, що вже тисяча у нас людей є. Я спеціально перевірив дані, до речі, у нас перша клієнтка, це жінка, вона була влітку 2017-го, і вона купила річну підписку, але зараз через 5 років вона вже самостійно інвестує, і це теж нормально, <laughs> не наполягає, там, що, не знаю, зав'яжемо юридично, якось фінансово на нас всі потоки, і все, не можна відмовитись. Але що цікаво, осінню 2017-го у нас ще було кілька клієнтів, ось двоє з них досі з нами, тобто це вже 5 років, ось зараз шостий вже почався. І це теж, я вважаю, досягнення, тому що, в принципі, на Заході, в тих же Штатах, да, де ми вчимося, то це норма, коли там людина має адвоката, має сімейного лікаря, <laughs> має фінансового консультанта, і ці люди там 30-40 років працюють з сім'єю, іноді потім з дітьми ще інвесторів. Ми це вже точно реалізували в Україні, і більше того, я ось перед зустрічю готувався, подивився, хоча ми якби взяли та американську модель, принесли в Україну, тепер українці в США з нами працюють. І ось на сьогодні в мене 6 клієнтів, 6 сімей, вони українці, які знаходяться і живуть в Штатах. Тобто виходить, що і навіть на тому ринку гіперконкурентному наші послуги затребувані, і це, я вважаю, теж велике чудо. Я знаю, що Дмитро теж за кордоном, <laughs> він теж розкаже, мабуть, більше. Тому ми йдемо далі. Цей рік, звісно, важкий, але ми нормально його переживаємо, і я думаю, що далі нас чекають кращі роки, ніж 2022.
Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько 50 людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І персонально дякую йде Івану Хряпіну та Павлу Бойку.
На останній зустрічі вони дали свої інвестиційні портфелі, ми влаштували розбір таких життєвих кейсів, обговорили їх, що можна покращити. Ця практика всім сподобалась, ми будемо її продовжувати. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео, підписуйтесь на нас на Патреоні.
Дякую, Любомире. Трохи додам від себе. Я знаю iPlan з 2017-го, да? 17 року. Я так давно його знаю, що я заплутався. Хтось мені допоможе, бо, мабуть...
Я думаю, знайомство 17-й, а приєднався ти в 18-му вже як повноцінно.
Ага.
Ми познайомились в 18-му на Київ Інвест Мітапі номер 2, який осінню проходив, де я виступав. Я ще, ну, пам'ятаю, дуже хорошо пам'ятаю.
Угу. Для мене, який там 25 років віддав корпоративному світу, корпоративному там фінансовому менеджменту, due diligence і таким всім іншим дуже скучним, сумним речам. І я коли попав на мітап, у мене було таке відчуття, що я там зайшов до двору своїх друзів, мені там було так комфортно, вони там про щось говорять таке рідне, таке цікаве. І якось я так органічно влився в цю атмосферу, в цей мікроклімат. Ну, потім, звісно, були клієнти, це також було для мене незвичайно, але мені це подобається, там кожен клієнт – це такий приємний челендж. І я сподіваюся, ми для них також такий приємний челендж, бо, як це, no pain, no gain. І тому такий плавний переход до Дмитра. Дмитро, <laughs> будь ласка, розповіси про свій шлях до iPlan. Як ти вирішив звернутися до iPlan? Що тобі підштовхнуло?
Давай я спочатку два слова про себе. От я родом з України, я працював в IT, тобто остання моя позиція була директор в IT-компанії. Потім я багато зробив перерву, багато подорожував і в результаті я вирішив поставити собі челендж і влаштувався в Facebook. Ми переїхали в Лондон, 2 роки я працював там. У мене гештальт залишився не закритий, тому я вирішив, що є ще великий Google. І зараз, от як півроку, я влаштувався в YouTube, переїхав в Швейцарію, і, власне, моя команда якраз допомагає таким проектам, як сімейний бюджет, щоб можна була можливість завантажувати відео, щоб не було ніяких інцидентів. А якщо не були, щоб їх ніхто не помічав. От, до iPlan я звернувся, бо у мене було таких два, можливо, приклади інвестування. Перше, ще в Україні, коли з'явилися гроші, перше, що ми зробили, перша думка – це купили нерухомість. Я на той час Мешкав у Львові. І ми дуже добре вклалися, мабуть, по топовій ціні, яка була на той час. От зараз ситуація, яка відбувається в країні, тобто це все дуже сильно впало, але ніхто тоді не диверсифікував нічого, тобто у нас все, що було, ми пішли туди. Це був перший проєкт. А другий проєкт, власне, з Фейсбуком у мене було дуже багато акцій, і теж зараз ситуація така, що все там впало з $300 за акцію до 100 вже. Там декілька тесел залишилось в цьому мінусі. Ну і, власне, я вирішив, що пора з цим покінчувати, пора мати якийсь більш збалансований підхід, мати стратегію, і тому я звернувся до Сергія. А про iPlan я знаю вже давно, я слідкував ще за Любомиром з часів DOU, коли там була активна переписка, потім це було відео на Ютубі. Тобто мені дуже подобалось те, що ви робили. Я хотів навіть на Prometheus підключитися на перший курс, але там в останній день вже запис закрився, я не попав. Ну, я думаю, окей, тоді я вже піду на індивідуальну консультацію, на персональний пакет.
Добре, тобто ми бачимо, що наші воронки працюють, але все одно ти як команда підтримки YouTube, мабуть, переглядаєш всі відео Любомиру першим. Тому як не крути, <laughs> все склалося класно.
Ну,
А твої очікування? От ти прийшов до iPlan, тобто ми почули твою історію. І що ти очікуєш? Ну, пройшов рік, опиши себе з фінансами, як у тебе відношення з ними?
угу.
Чи вони змінилися?
Перше, я хочу мати стратегію, так? Тобто те, що, я так розумію, ми називаємо словом портфель. Щоб коли є можливість, я не розмірковував кожен раз, що саме вкладати. Тобто, чи це мають бути на поточний час S&P 500, чи це має бути щось інше. Тобто, щоб я мав готову стратегію, міг її використовувати там раз у місяць, коли очікую заробітну платню. А от. Друге, я хочу, щоб не було великої амплітуди, як є в мене зараз. Тобто через те, що все майже в одному типі активів, коли йде великий підйом, мені дуже подобається, я радію, але коли йде великий спад, це дуже, ну, тобто, відчутно. Знов таки, за рахунок збалансування я хочу цю амплітуду зменшити.
Ну і мені потрібен план на наступні 10 років, так, щоб мати повністю фінансову свободу. Я собі ставлю десь цифру так, 8 років, але ми з Сергієм ще подивимось те, що в мене виходить.
Добре, так, у нас сьогодні там трохи спойлер, у нас сьогодні буде перша зустріч по защиті плану. Защита плану – це не так, що сидить там екзаменаційна комісія. Ми разом, як Сізіф, будемо його штовхати. Ну, Сізіф був один, а нас буде двоє, тому я думаю, що ми цей камінь доштовхаємо і все буде добре. Так, твої очікування, ну, зрозуміли. Цікаво, що саме з таким досвідом ти приходиш, не з точки зору того, що все буде геть по-іншому. Я думаю, що через рік буде не лише те, що ти розповів, але буде і розуміння того, чого лякатися, а на що можна сміло, ну, наступати. Да? Тобто є <clears throat> розуміння певної інформації, як себе мають поводити активи, як маєш поводити ти себе активами, для чого взагалі все це робиться, і такі більш обізнана поведінка. Ми навіть у нас там дуже багато своїх внутрішніх девізів, наприклад, там, ну, такі начебто очевидні речі, що потрапити можна лише в те місце, куди ти цілишся, це ми про цілі, да? І спочатку плануємо, а потім інвестуємо.
Угу.
Тобто інвестиції просто як процес, це як біг на місці, спиною вперед і, можливо, ще й під уклоном. То краще спочатку спланувати, зрозуміти, навіщо тобі потрібні гроші, з якою швидкістю, з якою пріоритетністю, з яким кутом наклону, а вже потім обирати інструменти, там з певних горок кататися. Тобто, якщо до того ти катався на американських горках, ну, я не хочу приводити приклад, хоча я дуже люблю це робити, але ми будемо намагатись зглажувати амплітуду, щоб це були не неочікувані повороти, а щоб ти розумів, щонайменш, як себе має поводити портфель в тій чи іншій ситуації, коли певні тригери з'являються. Да? Тобто у нас не буде там гороскопу на 30 років, але буде стратегія на 30 років, навіть, можливо, більше, бо ми плануємо до останнього дня народження. Ми так називаємо такі печальні дати, бо у нас завжди трошки юмора є. Тому, ну, класно. І як, я не знаю, як такий плавний мосточок <laughs> перекинути до подарунка. Я б хотів тобі подарувати саме цінне, що є у нас, саме цінне, що є в всесвіті, час. Час на додатковий час на твоє обслуговування, аж 4 години мого часу, і щоб ми могли не лише відповідати на твої питання, а, можливо, якісь додаткові речі, там, щось тюнінгувати, там, протестувати. Ми любимо такі речі робити.
Окей.
Бо інвестування – це не лише про раціональне, але це і про емоційне. Тому ми будемо емоції також задовільняти. Любомир?
Так, я хотів додати якраз, що от ці 4 години часу – це час Сергія, їм для тебе, я думаю, це буде в рази більше, тому що ми недавно аналізували, коли от, ну, зовсім там приходить клієнт, який досвіду інвестування не має, знаєш, який не знає, там, що таке брокери, що таке акції, що таке ETF, що таке опціони іноді, <laughs> та? Опціони ті, які Facebook дає, а не ті, які там на біржі. І ми так рахували, що десь 10 до 1, тобто там десь 10 годин свого часу він економить, що він би сидів на DOU і лопатив би всі можливі форуми там з неправильними і правильними відповідями. А тут він за одну годину з планером сяде і все дізнається. Тому я щиро в це вірю, що ми тобі даруємо десь від 10 до 40 годин твого життя, який ти не потратиш там на якісь фінансові штуки, а потратиш на те, що тобі подобається.
Супер.
Я сподіваюся, що це не просто, так, знаєш, набивання собі ціни чи там заговарювання, що повір, це дуже класний подарунок. Це представ у тебе, як то кажуть, в програмуванні, да, є беклог, є 4 критичних речі, які потрібно закрити, а оці юніти, я забув, як вони називаються, які, ну, розподіляються на завдання беклогу, а вони закінчилися. І тут тобі спускається, там, не знаю, там, айтішний бог з небес і каже, у тебе є ще 4 юніта, і ти можеш це встигнути зробити. А дедлайни почекають. От у тебе є такі, як то кажуть, як в комп'ютерній грі, там 4 якихось там хрустальних шари, чи, ну, коротше, артефакти сам собі придумай.
Супер. У мене багато є питань, тому це дуже, дуже класно.
Добре, щоб так трохи закруглити нашу таку урочисту зустріч, скажімо так, якщо представити, що кількість клієнтів і взагалі те, чим займається iPlan, це така нескінченна велосипедний тур по різним там горам, і кожного разу вони різні, бо у нас однакові клієнти не приходять. То прикинь, у нас є такий пелотон 1000 людей, і кожен в цьому пелотоні має таку певну пару, де планер їде першим. Ми розуміємо велосипедний спорт, бо саме супротив повітря приходить на першого. Клієнт їде за планером, він вже таким більш розріженому повітрі, і тому скорость, якщо б вони їхали порізні, паралельно, була б, ну, не дуже. Да? А так, коли гуськом <laughs> один за одного тримаються, вони їдуть. Так, іноді міняються, тому що план зроблений. Ми кажемо, план – це морковка попереду, морковка позаду, твоя черга його виконувати, показувати певні результати, ми будемо тебе, ну, трохи так ласково пушити. Тому ми іноді міняємось, але отакий пелотон рухається. Ти сьогодні приєднався до нашого пелотону. Ми в очікуванні там більших результатів, більшої скорості, більших таких краєвидів. Тож тримаємось разом, гуртуємось, все буде Україна, і ми переможемо, і своїх цілей досягнемо.
А можна питання до Дмитра?
Супер.
Так, звичайно.
А ви працювали в Фейсбуці в Лондоні в яких роках?
19-й, 22-й.
Любомир, а ми були в Фейсбуці в Лондоні в якому році?
Да, ми були, це був, здається, 20-й чи 19-й, ну, то...
19-й, по-моєму. Ні, 20-й точно ні, тому що це ковід.
А, ковід, значить 19-й. Так, ми були поруч.
Тобто ми були <laughs> в одному тому ж місці з вами, тільки друг друга не знали на той момент. Виходить так.
Ну от.
Нас екскурсію робили по всьому Фейсбуку, от це велике таке здання, багатоповерхове, там, дуже круто, дуже крутий офіс, дуже крута компанія. Ось, то ми в один, <laughs> фактично, можливо, в один день були в одному місці в 19-му році. Дуже незвичайно.
Ну, я так розумію, що планети таки мають значення, бо якось так вони зійшлися, що все одно наші путі дорожки перехрестилися з точки зору, як це, не перехрестилися, а поєдналися.
Світ малий.
<laughs>
Любомир?
Класно, що в нас тепер є люди в Ютубі свої.
Так.
<laughs> Так що будемо знати, якщо щось критичний баг, то буде в Дімі писати. От, бо в нас по Ютубу якби розвиток є, плани є, а тим більше Діма наш глядач на Ютубі так взагалі.
Да, нам потрібно буде там якось зробити ще одну мегатаблицю, щоб поєднати всі сервіси наших клієнтів, щоб у нас було все, ну, як це, схвачено, да? Інстаграм, Телеграм, <laughs> таке інше. Добре. Друзі, дуже вам дякую за участь в такій неформальній зустрічі. Я сподіваюся, що перший, як то, ти розбив цей новий розряд, да, цифровий, то ми будемо тепер наповнювати його іншими цифрами. Наступна ціль – перейти в інший порядок до 10 тисяч. Я сподіваюся, що ми також встигнемо за такий же термін. Хоча Слава казав, там якісь прогресії, арифметичні, геометричні, маємо порахувати, скільки на це потрібно часу. Ну, китайці кажуть, що якщо дорога з 1000 лі починається з першого шагу, то дорога з 10 тисяч лі, мабуть, починається з тисячного, да, з тисячного першого шагу.
З першого шагу.
Добре. Всім гарного дня. До зустрічі на колах.
Всім дякую.
Та, гарного дня, радий був знайомству, Дмитро.